Так, всім привіт. Прийшов у нас вчора дощ дебелий. Прям річки текли. Промочило повністю все. І хочемо після доща промотижити кукурузу. Така мотига є. Підгортаю я на її картошку. Раніше мотижив самими лапами цими. Ну, вони жучкуваті. Поназбирував трохи чермету. Хочу їх докомплектувати. Надо її поварити. Колеса це саморобні. Щоб резину не купляти. Тут вже варено, попереварювано. Це треба повирізати. Знизу тут. Тут, там, де не підлазено. Ну, це не я варив, якщо що. Ось на одному колесові підшипникові гаплик. Треба перебирати колеса. І щось їй зробити, трохи підготовити. На п'ять рядків вона. Була то вона більша, але після колгоспу її порізали, трохи не дорізали. Тоді все здавалося на чермет. Ніхто не думав, що воно колись пригодиться. Зараз поставлю рамку, підчеплюсь, підійду до гаража. Кіт уже провірив, що я тут понавозив.
Всякі кріплення. Трохи ножичків чи лезвій. Трохи таких. Ну, ці може і не ставитиму, а просто поставлю по дві ласточки. От зразу треба поварити, а потім дивитися, що далі. Поварив я на місці, бо як навішу ж тоді ніяк підлазить знизу. Така сварочка маленька. Є те більше. Ще була проблемка, рамка не дуже сідала. Щось отут вроде не підігнуто, ну не влазила. Та її підрихтував таким інструментом. Тепер сідає, защовкується. Поварив електродом. Не виходить, не вложу вирізати шви. То я позаплавляв старі, попереплавляв. Такий шов проти молотка. Знизу щось лучше варе, ніж зверху. Звісно ж, понаварювано було не слабо. Його як шви вирізати, легше було повністю железяку вирізати. Це дуже багато. Наскільки воно робить. Скрізь потрошку попідварював. Та ну, скільки електродів пішло. Зараз перечіплятимусь, крутитиму біля гаражу. Складаю конструктор. Конструктор Лего ще той. Ось є під менші квадрати. Получається, що сюди і не влазить така стойка. Ні така, ні отака.
Підбираю самі здорові. Думав, що хватить на дві сторони, бо і такі є. А вони трохи, та вони то як трохи менші. І квадрат менший, і під меншу лапу. Буду то пробувати отак на дві стойки. Може, прийдеться саму мотигу кудись здвигати, щоб як же ж за колесом воно минатиме рядок. Чи по одній стороні тоді їздить, або кудись здвигати на навіски. Познімав оці, щоб картошку підгортати. Ну, тут саме настоящий конструктор. Підбери, найди, порозкручуй зразу всім. Чи всі. Хорошо, є такий гайковерт. То дуже допомагає. Ну, ось цю ще не викручував. То цей викручується, ключом би попогалився. Ось ржаві. То круте. О, вже й розпався. Тоді перечищаю різьби, можу. Можна буде строїть в полі ключом. Бо дома ж то його не настрою. Всі легенько крутяться.
Складаю далі. Доробив мотигу. Ще лапи не виставляв по висоті. Приїду в поле, тоді на рядках буду виставляти. Ось вирізав дві труби, поставив упори сюди. Це щоб було ставити вдома. На двох крайніх. Просто упори, щоб вона не складалася. Бо як ставиш на землю, вона складається. І тоді вона отак дуже падає. Ніяк підчіплять погано. Отак тільки що опускав, то вона просто стала рівно і все. Трошки підгавкувати почав трактор. Як нагрівається, трохи не так. Отак є в нього трохи. Тут холостий я сам робив, його не було. Болтик. Тут пружинку ще поставив. Трохи добавив, то не гавкає. Ну що, ставлю і на цьому і все. Буду в полі мотижить, покажу. Може і завтра, ну більше всього, що післязавтра. Бо земля дуже таки сира. Попробуємо нею щось зробити. Понадівав ще й підгортачі, щоб не ховати їх по сараях. Десь їм місце шукати. Хай стоять на мотизі. Буде як допоміжна вага, щоб не вискакувало з землі.
Багато хто каже, там совєтські ключі, дебелі, хороші. Тоже є вони різні. Ось, дев'ятнадцять двадцять два. Це на я сьогодні крутив, скрутив його в бублик. Це совєтський, ну цей товщий хороший. І новий. Надіваю я і на цей трубу. І на ці надіваю, і на такі. То ці щось не видержують. То роги порозгинаються, то пооблизуються. Все время вони пролизують. З нових ще ні один не поламав, ніде ніколи не облизало. Що накидний можна надіти. Ну, оце, звісно, я не знаю. Ціна сімдесят копійок. Ну, йому і щас ціна сімдесят копійок. В одну сторону кручу, гнеться, в другу сторону розгинається. Ну, то не страшне. Ось набор. То всі вони цілі. Крути не хочу. Йому вже не перший год. Ні тріщотки не поламані, нічого. Даже на тріщотки, як відкручував колеса, надівав трубу. Та як там не кажуть, то є то понятно, що зовсім гімно. Но це не з кращих. Так, ну на сьогодні все.